Привіт! Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. Поговоримо про риторику як науку і мистецтво. Ця тема буде актуальною для учнів 10 класу. Пропоную почати наш урок наступними словами. Ораторське мистецтво немислиме, якщо оратор не опанував досконало предмет, про який хоче говорити. Цицерон. Щоб бути успішною людиною сьогодні, потрібно володіти мистецтвом спілкування. Той, хто добре володіє словом, здатен навіть своїх супротивників переконати та перетворити на друзів. Красномовство – це сила, за допомогою якої вдається впливати на світ, змінювати його, реалізуючи власну волю. Саме давня цікавість людей до можливостей слова спричинила виникнення спеціальної науки красномовства – риторики. Отож, риторика – це наука, що вивчає всі аспекти грамотної і технічно правильної мови. Також в це поняття спочатку вкладалося прагнення переконати і спонукати до дії слухача. Якщо використовувати точний переклад з грецької, то це слово означає ораторське мистецтво. В наш час під риторикою розуміють вміння красиво говорити і конструктивно висловлювати свої думки. Риторика як наука сьогодні складається з трьох частин: історія риторики, теорія риторики та практична риторика. Засновниками науки були Арістотель, Цицерон, Сократ та Демосфен. Риторика за грецьким вченням складалася з 5 розділів: словесне вираження, його розташування, наука про добір матеріалу для промов, запам'ятовування та виголошення. Поставте відео на паузу та ознайомтесь із 9 правилами красномовства Цицерона. А зараз перейдемо до основних навичок, якими має володіти оратор. Отож, добирати літературу, вивчати дібрані джерела, скласти план, володіти собою та важливо орієнтуватися в часі, щоб ваша промова не була занадто затягнутою і нецікавою. Вміння оратора. Самостійно готувати виступ, зрозуміло й переконливо викладати матеріал, відповідати на запитання слухачів, установлювати й підтримувати контакт із аудиторією та використовувати різні засоби навчання. Вітчизняна риторика почалася з Велесової книги, це збірка проповідей духовних вождів праукраїнських племен у дохристиянську епоху. Також впевнена, що чули слово о полку Ігорєвим. Воно донесло до наших днів золоте слово Святослава, змішане зі сльозою, що є взірцем високої риторичної культури того часу. Залежно від змісту і мети умов виступів виділяють роди і жанри красномовства. Отож, академічна риторика, судова риторика, соціально-політична риторика, соціально-побутова риторика та церковно-богословська риторика. Поставте відео на паузу та прочитайте інформацію самостійно. Пропоную вам попрактикуватись. Відновіть вислови та запишіть їх. Перевірте себе. Перейдемо до наступної вправи. Поєднайте роди красномовства із конкретним життєвим прикладом. Якщо вам складно виконати цю вправу, поверніться до таблички. А зараз робота в групах. Прочитайте запропоновані мною ситуації. Поміркуйте, чи матимуть відповідні виступи успіх. Проаналізуйте причини невдач промовців та визначте, яких помилок вони припустилися. Запишіть ваші думки. Поставте відео на паузу і уважно прочитайте текст. Друга група і третя група. А зараз перейдімо до тесту. Виконайте завдання. Отож, риторика – це наука, звісно, про красномовство. Засновники риторики як науки – це Арістотель, Сократ та Демосфен. Оратор – це особа, яка, ну, звісно, всі відповіді правильні. Дякую вам за роботу. До наступних зустрічей!